Чемпіонат світу з водних видів спорту – найпрестижніші змагання цьогорічного передолімпійського циклу. Визначальними вони мають стати і для Дениса Кесіля. Кар'єру плавця криворіжець розпочав 18 років тому, і саме наше місто стало відправною точкою для професійного зростання спортсмена. В доробку Дениса призові місця на чемпіонатах Європи в Ізраїлі та Фінляндії, Всесвітніх іграх у Китаї, юнацьких Олімпійських іграх в Аргентині, участь в Олімпіаді у Токіо. Вояжу на чемпіонат світу передували виснажливі тренувальні збори, більшість з яких у Полтаві та Києві.
В Катаре я выступаю на двух дистанциях, это 100 баттерфляй, 200 баттерфляй. В команде мы не выступаем, потому что у нас нет лицензии на эстафетное плавание. Ну, будем выступать каждый сам за себя.
Денис Кесіль – чинний рекордсмен України на дистанції 200 метрів батерфляєм. Разом з ним до Катару вирушать ще п'ятеро українців. Як і Денис, троє інших збірників здобули ліцензії на Олімпійські ігри. Вони цьогоріч пройдуть в Парижі.
Мы стараемся каждый старт улучшать свои результаты. У кого это получается, у кого не получается. Но мы стремимся к улучшению. Когда будешь сам себя обгонять каждое соревнование, тогда и будет хороший результат. Выйдешь на хороший уровень. Будем стараться сделать все возможное на чемпионате мира, выступить, улучшить свой результат и дальше готовиться на Олимпийские игры.
За підсумком минулого року Денис Кесіль у своїй дисципліні займає 11-те місце світового рейтингу. Чи вдасться плавцю перевершити це досягнення, покаже час. Іван Проводов, «Цей день».